Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо наш день з хвилини мовчання в пам'ять за всіми загиблими в часі цієї війни. Дякую. <clears throat> Тож, розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Річ є доброю, якщо вона виконує призначення, задля якого вона була сотворена. Можна бути віруючим, можна бути атеїстом, будь-ким. Можна заперечувати існування Бога, можна його навпаки доказувати. І багато буде таких людей, які мають свою таку думку. Але я думаю, що всі погодяться з одним, що все, що є в цьому світі, має своє призначення. Що нічого в цьому світі не є без причини. Навіть ті бактерії, які ми <clears throat> вважаємо, що вони є шкідливими, вони теж є для чогось призначені. Тобто все в цьому світі має мету і призначення. І саме в залежності від того, скільки чого є, в яких умовах ці всі речі знаходяться, чи вони виконують дійсно для того, що вони призначені, і залежить гармонія цього світу. Знаєте, я не знаю, правда чи неправда, але в якійсь латинській країні діти не хворіють на алергію. Я дивився якесь дослідження і, признаюсь чесно, країну не пам'ятаю. Знаю, що це була Латинська Америка. Діти не хворіють на алергію. І вчених це дуже зацікавило, чому рівень, тобто захворювання на алергію, алергетики в цій країні є один з найнижчих у світі.
І от коли почали проводити якісь дослідження, вони зауважили, що у цих місцевого населення одної бактерії, якщо не помиляюся, аскариди, є неймовірно високий рівень. Аскарида – це та, яка шкодить печінці. І при тому всьому, що так, люди, діти, особливо діти мають високий рівень цієї аскариди, але вони не хворіють на хворобу, ну, на алергію і себе доволі добре почувають. Але науковці, вчені забили на сполох, сказали, що це є проблема. І почало швидко лікувати цю аскариду, тобто оздоровляти дітей. І через якийсь час ті діти, які пройшли курс лікування проти аскариди, почали хворіти на алергію. Знову ж таки, перед ученими постала проблема, чому? І от коли вони почали досліджувати ті всі моменти, зрозуміли, що в цьому регіоні, тобто в цій країні, саме високий рівень аскариди дозволяє місцевим людям не хворіти на алергію, і при тому всьому ця аскарида їм не шкодить. Тобто, бачите, але це тільки було там, тому що стиль життя, продукти, які вони споживали, тобто все було настільки в гармонії правильно, що, здавалось би, тут є паразит, який шкодить, але він водночас дає здоров'я. Зрештою, ми п'ємо так звані лікарства, протибактеріальні, там, антибіотики. Ми вбиваємо бактерії, але водночас ми вбиваємо якусь добру флору в своєму організмі. До чого я це все говорю? Що цей світ побудований так, що все, що в ньому є, має конкретне своє призначення. І воно повинно виконувати його. І от допоки є ось ця гармонія, поки є дотримання цього закону гармонії, тобто виконання свого призначення, все в цьому світі існує правильно, існує добре. Воно не ламається. І єдине створіння в цьому світі, яке не хоче жити згідно свого призначення, на жаль, це є людина.
Чому я кажу, що людина? Бо тільки людина має свободу вибору. Тільки людина може оцінювати свої вчинки. Тільки людина може оцінювати наслідки свого вибору. Тільки людина, так як і Бог, може бачити, що таке добро і зло. На відміну від Бога, людина не може бачити це набагато ширше і більше і дальше. Але людина, маючи право вибору, вона може багато чого бачити і розуміти. І от, на жаль, саме через це право вибору людина є тим, хто часто руйнує ці закони. І людина є часто тою особою, тим створінням, яке руйнує призначення інших створінь. А все це вона робить через те, що не розуміє свого призначення. Людина не розуміє, для чого вона живе в цьому світі. Нерозуміння, для чого я призначений і народжений в цьому світі, є тільки через те, що людина не хоче любити. Бо весь цей світ, все сотворіння, воно призначене для того, щоб творити життя, щоб берегти це життя в тій чи іншій формі, щоб це життя було гармонійним і красивим. І людина теж для цього сотворена. Про це призначення людини ми читаємо в книзі «Буття», коли Бог сотворив Адама і Єву. Насадив сад, сотворив людину, привів їх в цей сад, сказав: ось беріть, порайте й доглядайте цю землю. Тобто творіть життя, бережіть це життя, бо ви призначені для того, щоб це життя любити, берегти і творити. Плодіться і розмножуйтесь. Бережіть цей світ, бо ви є співтворцями. І це можливо тільки тоді, коли людина любить. І от поки Адам і Єва дотримувались ось цього, знали своє призначення, розуміли, для чого вони є сотворені. Вони жили в раю з Богом. Но як тільки вони піддались спокусі і зробили вибір, той вибір, про який їх попереджали, що його не можна робити, вони зруйнували лад природи. Чоловік тяжко працює для того, щоб здобути якісь щось поїсти. Жінка, яка постійно має переживати болі під час народів. Тобто людина, яка стала Забувати, для чого вона призначена. Навіть в перше вбивство Каїн, який вбив Авеля, він вбив його через те, що не любив, тому що в ньому зародилася ця гординя. Він зламав лад природи. Замість того, щоб спитати Авеля, чому Бог прийняв твою жертву? Розкажи, навчи мене. Він просто вбив свого брата. Все це я сьогодні говорю, тому що сьогодні є день, перший день посту. І багато хто з нас собі зробили якийсь намір на цей піст. Багато хто відмовився від їжі. Але чи ми відмовилися від того, що руйнує нас? Чи ми відмовились від того, що засліпляє наш розум і не дозволяє нам зрозуміти, хто ми є, не дозволяє нам зрозуміти нашого призначення в цьому світі? В році є 4 пости. І ці пости призначені для того, щоб людина призадумалась над собою, призадумалась над своїм призначенням. А наше призначення – це життя, любов до життя і творення життя. Ми для цього покликані. І щоб відродити, віднайти своє призначення, людина повинна звільнитися від того, що її засліплює, що руйнує її саму. Людина повинна звільнитися від гріха. Той, хто розкаюється, той, хто кається в своїх гріхах, визнає те, що він був неправий, він повертається до правильного життя, повертає своє призначення. Саме тому ми молимось. Саме тому ми маємо ось цю молитву розважання, в якій, в першу чергу, я сподіваюся, що кожен, хто дивиться цю молитву, допомагає самому собі віднайти знову своє призначення, віднайти в собі цю любов, віднайти знову цей шлях до правильного життя, щоб цей світ жив в гармонії. Це заклик до всіх. Не просто помолитись, послухати, але віднайти своє призначення. Звільнитись від гріха, звільнити від того, що руйнує мене і засліплює, що не дозволяє мені побачити цей світ.
Тож, хай цей піст, як і кожен день, стане для кожного з нас шляхом віднайдення самого себе, створення правдивої гармонії в своєму житті, звільненням від гріха, для того, щоб творити життя в цьому світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Дякуємо Тобі, Господи, і благослови нас цей сьогоднішній день, щоб благослови, захисти всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день і даруй, щоб це був день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!